Я, студентка першого курсу Теленьківського агротехнічного фахового коледжу Уманського національного університету садівництва Пашковська Аліна, пропоную вашій увазі поезію Юрія Рибчинського «Шлях до Тараса». В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Я не одна йду до нього, йдуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
Я, студент другого курсу Телянківського агротехнічного фахового коледжу Уманського національного університету садівництва Підліснюк Віталій, пропоную вашій увазі уривок з поеми Тараса Шевченка «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея та Орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віримо силі Твоїй і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам томились твої ми, ненагодованої голод, застукали сердечну волю, та й цькуємо.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих не ріки, море розлилось. Огненне море! Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.